Від ідеї до її реалізації. Найперші кроки комплексного благоустрою сто дев'ятнадцятого мікрорайону зроблено. Стартували підготовчі роботи. Розпочали з розчистки старих зелених насаджень вздовж будинку двісті вісімдесят сім. Контролює початок робіт міський голова Геннадій Глухманюк разом із профільними управліннями та організаціями.
На попередній рік було заплановано дуже багато робіт. Але війна не дала нам зробити цю роботу. Відповідно, в цьому році ми хочемо втілити ті проекти в життя, які були раніше запроєктовані, сплановані.
Проходить коригування проектно-кошторисної документації з визначенням всіх пропозицій мешканців будинків, капітальний ремонт дорожньо-під'їзних шляхів, паркомісць та зелених зон.
Проєкт скверу навпроти амбулаторії можна побачити на банері. На місці так званих народних стежок з'явиться нова сучасна комфортна місцина. І мешканці мікрорайону такими планами місцевої влади задоволені.
Це дуже гарно, це дуже добре було б.
Ну, для людей, для дітей, для, для престарелих, для всіх потрібно. Ну а що ж тут куштей постійно? Люди будуть мати де віддихнути. Я за обоїми руками.
Щодо міждворових проїздів, міська влада передбачає не тільки озеленення, а й планує вирішити проблему жителів масиву щодо паркувальних місць.
Є дуже багато звернень мешканців сто дев'ятнадцятого, що дуже багато використовується зеленої зони для паркомісць. Відповідно, було поставлено задача перед проєктантами внести коригування в такому напрямку, щоб все ж таки створити комфортні умови, щоб було зручно і автовласникам, і тим мешканцям, які користуються інфраструктурою району.
Загалом на цей рік є чимало планів із покращення вуличної та дорожньої інфраструктури міста, де сучасність, безпечність і комфорт – пріоритети. На сьогоднішній день роботи з благоустрою що у місті, що у селах не припиняються. Вони будуть продовжуватися, щоб досягти стовідсоткової реалізації запланованих проєктів для Могилів-Подільської територіальної громади. Однак на все потрібні час і кошти. Одномоментно, особливо в нинішніх умовах військової агресії Російської Федерації, вирішити всі наявні проблеми в громаді, на жаль, неможливо.